Так, добрий ранок всім. Всіх радий бачити. Хто не знає, ми біля села Уклин. Це тут недалеко, да, Уклин, там є перевал на Воловецький район. Йдемо з вами на гору, пізніше скажу, як називається, але вона приблизно ось там. Отам високо на горизонті, сама висока, яка є, це вона приблизно.
А чому ми не під нею стали?
Або маршрут тут починається. Дорога, в принципі, нормальна, місцями є завали, тому що маршрут не дуже популярний. Будемо перелізати через дерева. Літом, ні, розчищати не. Літом дуже багато желеви такої двометрової, тому сюди ходимо в такий період, коли ще нема рослинності. Зараз будемо переходити річку Мала Пиня по бетонній дамбі і один струмочок будемо перескакувати.
Що я так перший раз не сообразила?
Зараз будемо по дорозі йти. Грунтова дорога, плавний набір висоти. Місцями буде рівніше, місцями крутіше, але в основному якихось різких підйомів нема. Приблизно 8,5 кілометрів звідси туди на вершину, в одну сторону. І 850 метрів набір висоти. По часу таке, десь до 4 годин будемо йти наверх із зупинками.
Наверх лиш до 4?
Із зупинками.
А, я думала, до вечора.
Не до 16-ї, а 4 годинки. Зверху будемо на вершині, там пофотографуємось, відпочинемо, поїмо. Там панорама, буде сонечко, буде тепліше. І потім також спустимось сюди вниз.
Я на ваш тікток підписала.
Да, добре, дякую. Після сповіді?
Спіймала.
І я подивилася, які там карманчики, бо я його везу. Дивіться, ну як? З собою забираємо. Та ще будемо сидіти. Зараз будуть два підйоми, вийдемо на галявинку панорамну.
Да, ну ми, виходить, должны по дорозі або так обійти, або зрізати, но там крутіший буде підйом.
Я не хочу.
Ріжем?
Куди? Ні, я і так, як зарізана, не можу я ще різати.
Боже, наша дитина зато лізе.
Тільки побачили. Дивились півгодинки, побачили.
Пішов там. Стидно вже, ладно, надо лізти.
Які вони гарненькі, ніжні. О, які гарні. Так що треба йти дуже обережно, щоб квіти не потоптати. Бо вони ось, ось, ось. Бачите, вся дорожка в квіточках. Ну і краєвид, звичайно. Василь, дід, у тебе діти лазять, ти бачив? <laughs> Йому там можна?
Там цього є мама, папа десь тут на маршруті.
А ну розповідай, що це за домики. Це для
Це великі санки. Дивіться.
санки?
Тут сюди попробуй.
А, не розумію, а на що? Як їх куди їхати на цих санчатах? <laughs> Санки. Я в шоці.
Звідси видно, що це санки.
А. Оу, на що такі санки? Що це?
Там ще дерев'яні ложки.
Та куди? А, їх затягнути, щоб сюди тягнути, да?
Вітер.
Зробили як санчата?
Та тут працювали, ліс рубали, напевно, то це їхній будиночок.
А, лишили, да?
Там от видно, дивіться, рожок, де ми були місяць тому.
А, да, рожок я пам'ятаю.
Отакий от з березками ріденький, такі пологи.
Так, так. Так, так.
А там малий вижень, де ми були минулого року весною, в кінці лютого.
Так.
А там внизу видно галявинку, де ми стартували. Ота галявинка, де ми стартували.
Ага. Да.
І село Уклин, будиночки.
Ох, ми і кругом ідемо таким кільцем.
І це ми все пройшли цим хребтом, так. Да.
Угу.
Тут половина маршруту.
Кільцем ідемо.
Ребята, вже ми все устали від того всього.
Грибочки чи гадів?
Гадю.
Гадів, гадів шукаєш.
Вас повертаю. А ви такі железні нерви такі, що нічого не боїтесь. Думаю, пхнуть уже палкою треба якось.
Ми із роду зміїних.
Ти там не гадюку шукаєш, ні.
А, ну ладно.
Що, Василь, яка гора? Куди ми йдемо? Ніхто не знає.
Це Уклинський діл, а йдемо прямо.
Це теж це вершина гори їхня.
Уклинський діл, так. Да. Діл. Поділить, ділить води на басейни різних річок. З тої сторони басейн Латориці, а з тої басейн річки Пиня.
I never really know what's going on.
Василь каже, зараз буде цікавіше, будемо перелазити. І ось воно як виглядає. Ну, поки що маленьке. Поки що маленьке. А далі прямо лісоповал якийсь. Багато. Перелазити так перелазити. Що робити? Це те, що я полюбляю. Ах! Що це? Ах. Тут треба довгі ноги мати.
І довгі не допомагають.
Не знаю, я з рюкзаком, мабуть, не пролізу.
О.
Не пролізу. Треба туди йти.
Да.
Або вот так. Ех. Ага.
Помогти?
Саме застрію в самій пікантній манері.
Як я вже раз сказала, якби на даний момент за нами спостерігали інопланетяни, вони б казали: ні, ми на контакт не йдемо, то нерозумна якась форма життя.
Вони б таке мовча так вздохнули б і поїхали собі. Давай, show must go on.
Опа!
Дю Солей відпочиває просто. Так, ми йдемо, а тут повсюду квіточки. Хто жалівся, не хотіли ці просто підйомчиком, той може зараз перелазити через дерева ще.
Бо просто підйомчик то було не весело, а зараз вже веселіше стає. О, бонуси. Бонуси. Можна обійти. То треба лізти чи сидіти? <laughs> Обов'язково. Що, обожнюю це? Що? З рюкзаком то взагалі клас. Отаке було перебиратися. Але зараз вона таке зробила, мені сподобалось. Отак вона сіла. Фух, ноги поперекидувала і лишилась сидіти.
Сидимо тоді і ми. Боже, а тут такий нараст на дереві прямо, да?
Нараст или воно рухається?
Ні, не
<laughs> А, та що ж таке воно? Ось ми трішки заблукали. Всі там Васю вже не бачать, повертаються. А поки ми блукали, я ось що знайшла. Дивіться, які гарненькі. Якщо вийде, додому повезу. Диви, які штучки. Пів-пів-пів. О, заблукали. Васю не бачимо, не знаємо, куди йти. Диви.
Чекаємо Костю.
Да, бо ми зараз розгубимося взагалі тут по лісу. А, Васі зателефонувати? А, ну так.
Я дзвонила йому. І що?
І що?
Сказав, лівіше повернути, і тут дорога, і спускатись вниз.
То тоді пішли вниз. Раз Вася каже вниз, значить вниз. Все.
Да.
Дивіться, що ми знайшли у горах.
Сніг знайшли.
У березні.
Во! <laughs>
Сніг знайшли. Крапочка. Є!
Маленька! Ура!
Все. Сніг бачили, додому. Ось він. Останній сніжок. Останній сніжок. Мабуть, смакота. Снижки в березні. Ідемо. Все. Там.
Тут треба, Вася, ногу 1,20 м. А в нас...
Вася, ми загубились зверху, пішли лісом кудись.
Там всі лісом йшли, треба було вверх.
Ага, і ми пішли отам лісом.
Так ми вас бачили, бачили, а секунду і не бачили.
Секунда і ми наліво пішли, а ви пішли що, прямо?
Ну?
Та, ми прямо.
Ми прямо, а ви наліво.
Ага. А ви наліво.
Дорога йде як.
А!
Дивіться, яка широка прорубана видно.
Ага, то для тих, у кого очі є. Ой, зараз я полізу. Дивись, що робиться. О! О! Так, ідемо. О, Боже.
Ми вас і не тіряли.
То у мене майстер-клас, як лазити і знімати. Одночасно. Все ліземо. Я зараз вб'юся, будете ви знімати.
Вас можна лишити, а взяти з собою інструмент.
Да, тільки камеру мене вже не чіпайте. Оп! Все є. О.
Та я вже тільки що падала. Спасибо. Я на рівному місці.
Все, я падала, я більш не можу, да, не хочу.
Тільки що падала. Ліміт? Ліміт? У тебя ліміт? Опа!
Всего две ноги, вот и весь лимит.
Опа!
Ну, ноги просто кончатся, і все, ліміт вичерпаний.
Опа!
Ми там як овці. Бігали, бігали лісом.
Та там видно чітко, що дорога так.
Ага.
Для нас ні.
Чітко.
Ну ти коли йдеш, трендиш, ти нічого не бачиш.
Та ідеш, трендиш, то так ідеш.
Йдеш за всіма, всі йдуть, це я йду.
Так, ноги всього дві і запасних мало. Бережіть ноги. Тут можна Silent Hill знімати. Таке воно загадкове. Ну так що, ворота в ад хто-то подолає, ні? <laughs> Ніхто не хоче. <laughs> То наша ціль чи далі?
Сюди піднімемось і далі по рівному
Ага.
Побачимо.
туди маєш.
Нашу ціль побачимо.
Наша ціль ще не видно.
Не один, не так, як знаєш, ти вгору піднявся, потім вниз.
Кого американські рюкзаки є свистки?
Що американське?
Вже небагато.
Годину.
І саме важке пройшли. Завалів не буде, підйомів різких не буде. Хто не був на Тенеріфе, тут можна фотографуватись і викладати. Це як місце виверження вулкану, так само виглядає.
Що це таке?
Думати, що не з'їло, це скинули шкуру.
Шерсть якась. Що це така купа?
Це кінь є, скаже Вася.
А?
Я вже колись так питала, Вася казав кінь, то може і це кінь.
Кінь? В одно місце так обережно, таку купку. Дивна тваринка.
Я не знаю. Я зараз не...
Може, воно спало тут? Ви не знаєте, що тут?
Це дикий кіт. Ну, знаєте, коли комочки так вертає.
От таке комочок?
Ну, та дикий кіт.
А.
Та дикий кіт такий великий.
Ага.
Вовк. Да, це більше на Каже, вовк линяв.
Вовк, вовк, бачимо. Що за вершина позаду?
Стой. Так точно не птиця.
Стой.
Да.
Казав, хтось ти стой.
Кажу, там, де в принципі, недалеко на дорозі місто, де вовк линяв.
То комочки.
Так ми тут ми дивимося. То дівчатки кажуть, що то комочки від кошечок. Дуже много, знаєш, кошечок сільських прийшло сюди і разом почали.
Так брехать на ходу.
А що версія ваша яка?
Що вовк линяв. Каже, що із кошечками <clears throat> менше вероятно, бо що тут кошечкам робити?
Що там, що там?
У вас гарна температура руки.
Дайте всім потриматись. Що там?
Правда, ви так гарно талановито фотографуєте.
А,
Морозник, схоже.
Морозник.
що може в горах жіночку поставити на коліно? Тільки краса.
Рачки. Нічого не видно.
Це прям великий такий?
Наступна раба краси. <laughs> Наготові. Тут черга, до краси черга.
У великі квіточки помолимося.
Василь сказав, що коли ми заберемось на цю горку, ось тут будемо, то ми побачимо нашу ціль. Ми зможемо побачити, куди ми йдемо. І я думаю, що це ота наша гора. Та. Ще не знаємо, куди йдемо. Василь ніколи це не каже, куди. Каже, хто дійде, тот почує назву. Хто ні, то й ні. Але у лісі ще є сніг. У нас нетронутий сніга. Пім. Лишимо. О, наскальний малюночок лишимо. Для потомків. Ось таке. Все. Топаємо далі.
Яка це гора? Куди ми йшли?
Гора має назву Вирлище.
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 То ти добре.
Шановні, гора має назву Вирлище. Вирлище 1053 метри, здається, чи 57.
Все, ми дійшли.
Так.
Тепер розкажіть, де темнатик, де
Справа сама висока стій, лівіше великий верх. Далі, де менше сніга, темнатик, цицька, а тут, де дуже мало сніга, це бозьова. Далі темнатик, далі великий верх і правіше сама висока стой.
Все. Спускаємось потрішки.
Молочоні крутилося, чухалось.
В одному місці
Якби їли, то було б якісь.
кров була б якась, да?
Ну, то щось да, тут нема нічого.
Ну, по шерсті воно мені на кабана похоже.
А кабана такого.
А мені на косулю якусь.
Типа землі шерсть кинув.
Козу. Ну, воно жорсткий волос дуже для косулі. І колір не той.
Та ні, може, то все-таки цей.
То
Ні?
Волк.
це щось більше, я думав, за собаку чи за вовка.
Вовк.
Але що може бути?
Добре, що воно не тут.
Що воно без нашої участі відбулося.
Не з нами зараз.
Я що, так лазила? Я щось не помню.
Да, да, лазили.
А, да, я ще тут пируэты делала.
Да.
Ой, боже, боже.
Мы шли тут всі.
Я тудою йшла, я там упала, я не тут
Перескакує.
<laughs> Я там упала, я тут не падала.
падала.
<laughs> Ще є шанс. Ой.
Keep on moving on.